На місяці щойно підтверджено появу нового кратера, і це стало можливим завдяки орбітальному апарату L R O. Порівнявши знімки з дві тисячі дев'ятого та дві тисячі дванадцятого років, вчені виявили двадцятидвохметрову вирву, якої раніше не існувало. Вона утворилась від удару невеликого астероїда всього кілька метрів завдовжки, об'єкта, який би ніколи не досягнув поверхні Землі, але безпроблемно пробився через безатмосферний місяць. Кратер розташований на північ від великого кратера Ремер і оточений яскравими променями, свіжою, світлішою речовиною, вибитою під час удару. З часом вона потемнішає через космічне вивітрювання, фактично старіючи на очах вчених. Такі відкриття критично важливі. Вони дозволяють планетологам вимірювати частоту ударів по місяцю і уточнювати вік різних ділянок його поверхні. А головне, ці дані формують моделі безпеки для майбутніх пілотованих місій Artemis та інших програм, які повертають людей на місяць. Не пропускай такі цікаві новини. Обов'язково підпишись на мій YouTube канал. Моя ціль – це сто тисяч підписників.